двісті п'ятдесят тисяч гривень, зібраних на потреби армії від початку боїв на Сході. Свого часу П'ятий канал уже розповідав про Григорія Янченка. Завдяки допомозі херсонського інваліда-візочника тамтешні волонтери передали чимало допомоги українським бійцям на передову.
Я не могу, понимаете, менталитет мой не позволяет мне сидеть сложа руки в то время, когда идет война.
Завдяки сюжету П'ятого про героїчного херсонця дізналися волонтери з Німеччини, які також допомагають українській армії. На знак вдячності за нелегку працю Янченка вони зробили йому подарунок – електровізок.
Подарок для Григория Янченко от волонтерской группы «Франкфуртский обоз». Они увидели, на какой он коляске сидит, и решили вот такой вот передать ему лично.
Візок передали до Херсона. На урочисте вручення подарунка прийшло чимало мешканців міста, які дякували волонтерові за його роботу.
Вам очень благодарны, Григорий Николаевич. Простояла біля нього, мабуть, з дві години. І цікаво, що люди приходять е, саме до нього. Тобто люди приїздять для того, щоб е, йому віддати гроші. Довіра дуже велика.
Новий візок Григорія Янченка освячує священик на нові досягнення для волонтера.
Амінь. Благословення Господнє нехай буде з вами завжди. Я пишаюся вами. Ви хороший чоловік. Він нормальний чоловік, да, справжній. І е, хочеться, щоб всі інші, які мали руки, ноги, робили б так само багато корисно для країни своєї, для свого народу.
А сам волонтер обіцяє і надалі щосили допомагати українській армії.
Я работаю на благо наших э, бойцов, на благо нашего народа, на благо нашей страны.
Яніна Лебедєва, Сергій Темчинський, Херсон, П'ятий канал.